Вітаю всіх любителів аудіо і поціновувачів форм-фактору вкладиші. Сьогодні ось у мене, бачите, яка гарна така доска для розділування. І так вона виглядає добре в кадрі, що я вирішив <laughs> на, на ній зробити такий ем, огляд. Може не огляд, може так, такий гайд по модельному ряду вкладишів від компанії Nicehck. Бо в мене, ось бачите, <clears throat> їх добряче зібралося, і є люди, яким може бути цікаво таке собі порівняння, розповідь про е, вкладиші фірми Nicehck. Тож почнемо, не будемо довго чекати. Перша модель, сама базова, це Відо. Всім відомі, багатьом дуже подобаються. І ось бачите, мені також. Це такий базовий рівень. До речі, вони в мене ось рекабельні. З зміною кабелю. Драйвера дуже гарно реагують на зміну. І як показала практика, то завжди в кращу сторону. Так чи інакше, але звук покращується. Що можна сказати? Тут така базова така подача, дуже збалансована, непоганий бас, як для вкладишів, прозора серединка, не задавлена, не задушена. Це така родзинка цих навушників. От, і високі частоти, не дуже вони там акцентовані, не дуже виділені, грають теж добре, нічого такого фантастичного немає, але дуже-дуже приємний і дуже збалансований звук видають ці наушники. Якщо вам не потрібні якісь понти, ви можете, скільки там вони коштують, там п'ять баксів, купити одні, там зробити рекабелінг. Це треба робити дуже, дуже-дуже обережно, бо, як доводить мій досвід, то дуже, дуже легко вбиваються при спробі вскрити ці навушники, драйвери, відриваються корзинки драйвера від мембрани. Тож, якщо не можете самі, віддайте якомусь профі, який зробить для вас рекабелінг, і буде вам щастя. Отже, так, такий базовий рівень, добре грають, без якихось там приукрасів тощо. Це відео. Буду так відкладати.
Другими по черзі будуть ось коробочка з одніми навушниками, а ось самі навушники просто другого кольору. Це Y D тридцять. Дуже вони схожі на відео, трошки м, якось там дороблені. Може, це завдяки кабелю, може, тут е, однакові драйвери стоять. Не буду казати точно, бо не знаю. Але є така відмінність. Вони більш е, таким, з, з більшим напором грають, трошки підкачані такі. Е, тут, е, якщо е, відео будуть вам більш такі інтелігентні, то ці такі більш хуліганісті, більш е, е, такі е, веселі, мабуть так, з більшою кількістю трошки небагато басу, е, з, з макроподачею середніх частот, і також з трошки більш, більшим, з більшою кількістю високих частот, але це все не про якість, а про кількість. Тому примірно трошки те ж саме, але не те ж саме. І кому хочеться більше такого задорного, більш такого веселого звуку, то ем, можете звернути увагу на ці наушники. Тут трошки кращий кабель, але не знаю, наскільки він довше е, може вам служити, то вже будете дивитися після. Ну, і можливо, можливо, не скажу, що знаю, але можливо, такі кабелі швидко зеленіють. То що такі от вони Y D тридцять. Так, відкладаємо. Далі у нас йдуть по черзі бі сорок. Дуже вдала модель. Ось бачите, вони в мене вже такі затерті. Там десь амбушура відпала. Ось бачите, <laughs> треба її викинути. Тож, і заодно цю теж, бо дуже страшна вже. Що у нас тут? Це такий взірець збалансованого звуку. До речі, не знаю, як можна відноситись до такого, як кажуть, китайського рандому. Але ці вкладиші я замовляв в Китаї по передзамовленню.
Е, Як це робиться? Продавець вам на, в чаті присилає якийсь, ну, або купон, або просто про пропозицію, що в нас от є такі от нові вкладиші, і ми вам там по такій от ціні можемо там одну там, або дві там, по кількості вислати. Отже, вони одні з перших, тому, мабуть, у мене є така можливість казати про аутентичний звук цих навушників. Я не знаю, який він був після того, як вже їх там продали там якусь кількість. Але, як досвід показує, то буває таке, що це залежить від партії, ну, звук і якість драйверів. Якщо там замовляють десь на заводі і вдала партія виходить драйверів, то і навушники класні. А далі вже там ставлять, які є. Тож, з, з того, що мають ці навушники, дуже збалансовані, мають такий спокійний характер, підходять практично до любої, якої ви бажаєте музики, але е, якихось зірок від цих навушників е, вимагати не потрібно. Дуже класно грають з плеєром Фланг. Вони навіть вразили мене, коли я їх слухав з тим плеєром. Дуже цікавий звук. Він, як, як кажуть, любов на, на, на все життя. Як от е, зустрічаються там, да, хлопець з дівчиною, і в них кохання. Так от і тут бі сорок і Фланг. Це просто мега-супер кохання. Вони стають просто, як, як, як кажуть, окрилені такі звуком. Тому, якщо у вас є Фланг, то спробуйте от такі вкладиші. Це не, я не, не пропоную там в якості реклами, це як моя точка зору. Тож, бі сорок класні, збалансовані, спокійні, без зайвостей навушники для любителів такого чесного, спокійного звуку. З цим розібралися. Тепер далі. Далі у нас будуть від Nicehck ем ікс п'ятсот. Зовсім новенькі, тільки до мене приїхали. Нічого в них тут такого суперського нема. Але, але колись ці навушники, як і навушники від Wheezy, вони там ді ай вай ем ікс п'ятсот, Конкурували з навушниками від Fengru. Fengru E M X п'ятсот були. Вони десь примірно дуже схожі. І по звуку, і по от такому кабелю. Ну, так, зроблені, зроблені непогано, грають теж класно. Це е, більше вже до оригінальних Sennheiser, але оригінальні Sennheiser грають не так. Вони більш темні, більш такі, е, <clears throat> вибачте, більш е, такі зацементовані, е, густі, з, з таким притемненим звучанням. А тут звук не такий. База в них є, мабуть, однакова, але ці навушники більш яскраві, більш V-образні. Область басу тут трошки припіднята і область високих частот, а середні трошки провалені, тому так, така святкова, як я кажу, святкова подача є. Вони так бадьоро цикають, бадьоро бумкають. Для електронної музики це саме те, що потрібно. Я навіть позалипав трохи в старі записи від Арміна Ван Бюрена. Дуже мені подобаються, в нього були такі сети, які називались Universal Religion. Там такі довгі і класні, прямо, як кажуть, ульот. Тож для електронної музики це саме воно. Далі в нас ідуть, далі в нас ідуть, мабуть, B сімдесят. Це покращена версія тих же ем ікс п'ятсот, але тут все вже набагато більш аудіофільське, скажімо так. Зараз достану, щоб не бути голослівним. Так от вони упаковані класно. До речі, ці навушники сьогодні або завтра поїдуть, поїдуть до свого нового володаря. Маю надію, що вони йому сподобаються. Ось вони зовсім новенькі. Недовго я їх для свого відео послухав. Мабуть, може, трошки навіть не догрів. Але що можна сказати? Це е, такий е, як кажуть, постріл у аудіофілію. Можна було б ці навушники повністю назвати аудіофільськими, якби тут трошки було більше того балансу, який потрібен для аудіофілії. Але вони вирішили зробити ці навушники такими дуже повітряними, дуже такими легкими, весняними. Як я вже казав, на відео є. Я залишу відео в кінці посилання. Якщо вам цікаво, подивитись про ці навушники. І тут такий зробили наголос на якомусь легкому такому прочитанні музичного матеріалу. Можна слухати будь-яку музику, але якщо ви слухаєте електроніку, їй трошки не вистачить не динаміки, а якоїсь густини звуку. Якщо ви будете слухати щось тяжке, то тут теж, ну, мабуть, не стільки густини, скільки не вистачить тіла в середніх частотах. Ну, це як на мене. А якщо ви будете слухати щось акустичне, щось таке, ну, якусь таку живу там оркестрову музику там, або якусь класичну музику, і ембієнт якийсь, щось таке, що має відношення до живого виконання, навіть просто якийсь вокал акапелла, або мені дуже сподобались Acoustic Alchemy, і я слухав Дайдо, я слухав Нору Джонс, багато з вокального якогось джазу або просто вокальних виконавців. Дуже класно грають, і це їх такий, <clears throat> така фішка цих навушників, що вони більше для живої музики. Не для синтезованої, не для тяжкої, а ось такі легкі з таким прицілом на аудіофілію. Це у нас B сімдесят. І останні навушники, вони таким особнячком собі йдуть, Е Б двісті.
Це унікальна модель, я їх дуже бережу. Вони, хоч і зроблені на такому звичному простому кабелі і мають такий простий вигляд, але це навушники про якусь... <laughs> Я навіть тяжко мені підбирати слова під таке, під таку подачу навушників. Це про якийсь коштовний звук. Ось ви, як його слухаєте, то ви розумієте, що це дорого. Дорого багато, як кажуть наші деякі люди. От. Дорого багато, і тут присутня така, такий акцент на низьких частотах, дуже такий він, як кажуть, придає такої якоїсь тяжкості удару, якоїсь такої плотності, фактури низьким частотам. Без, бездоганно відіграють низькі частоти. Середні частоти теж без якихось помилок там або ще чогось. Класні середні частоти. Високі частоти тут не в повній мірі. Ці навушники притемнені. Вони тут є, їх тут як для такої подачі достатньо, але це не, не якщо хочете ви високих частот класних, то вам до бі сімдесят. А тут е, така базова кількість частот високих, тому ось бачите, в мене бублики тут надіті, надіті, і звук цих навушників не про високі частоти, не про ем, яку, якусь яскравість там, або там повітряність. Тут ми маємо такий тяжкий, е, такий напористий звук, який він має бути. Але при тому, при всьому, наскільки звук класний, в ньому присутня трошки така, як можна сказати, таку аналогова якась трошки грязючка є. І це відчувається на таких записах, які передають якийсь перегруз. От якщо у вас є перегруз в запису, тут можна е, е, Сказати про якийсь тяжкий блюз такий у Еріка Клептона, там, у Біллі Гіббонса, якщо ви слухаєте якогось там Бібі Кінга, багато інших виконавців, в яких є такий надривний, такий дуже насичений звук гітар. І от в цьому звуку ви почуєте такий аналоговий такий бруд. Мабуть, це буде правильно сказати. Аналоговий бруд. І він додає цим наушникам такого собі особливого шарму. Дуже приємно слухати саме таку музику, саме з перегрузом, з надривом, з таким. Дуже цікаві і дуже шкода, що ви таких навушників більше ніде не знайдете, бо вони вже не випускаються, як і ті ж самі E B X, які я дуже хотів послухати, хотів мати, але вони були колись там дуже коштовними. І в свій час я пожалкував грошей, не купив. А зараз жалкую, бо дуже хотілося мені мати і дуже хотілося мені послухати ті навушники. Нова модель E B X двадцять один, щось не, не хвалять ті навушники. І всі володарі, які купляли їх, потім дуже швидко <laughs> хотіли позбавитися тої покупки. Тому я теж не став їх купляти. Почитав по форумах, ну, такі не дуже, ну, як за їх ціну, не дуже добрі такі відгуки про них. Тому от такий от модельний ряд <clears throat> навушників від Nicehck. Якщо вам сподобалось, знаєте, що робити. Пишіть відгуки, можете розповісти, може, якихось в мене навушників тут не вистачило. Але це я вважаю, що це такий основний базовий модельний ряд, який користується попитом серед покупців цієї фірми. Тож, якщо є у вас якісь ще цікаві моделі, бо, а, ще можу вспомнити про, були M E вісімдесят наушники, такі металічні вкладиші. Вони мені свого часу не дуже сподобались, бо мали такий теж собі тяжкий звук, але він був подібний до внутріканалок. Тому я дуже швидко від них позбавився. І може ще якісь були, що я зараз не, не, не розповів про них. Тому, якщо там щось я впустив, щось не, не сказав, можете, ну, в коментарях додати. На цьому все. На все добре.